Бажаю здоров'я! Ми бійці п'ятдесят восьмої бригади. Просимо про допомогу усіх небайдужих та Сергія Шелудька у придбанні авто, а саме пікапа для виконання бойових завдань. Так як при виконанні бойової задачі на Вовчанському напрямку нашу машину було уражено засобами F P V ворога, в результаті чого машина повністю знищена, а водій і штурман, на жаль, у лікарні. Просимо про допомогу у зборі коштів та придбанні авто, е, типу пікапа для виконання бойових завдань. Просимо Сергія Шелудька та усіх небайдужих підключитися та допомогти нам. Дякуємо велике. Слава Україні! Героям слава!
Так, друзяки, ну що, ще раз всім привітос. Печеревинка на столі. От, сьогодні буде у нас дві свіжини, ну, жарить будемо одну. Так що для тих, хто любить на це все діло подивитися, починаємо зараз прогрівати сковородку, але я тут розпочав різати цибульку. Так що зараз доріжу цибульку і будемо розбирати підчеревинку. На даний момент зараз підчеревинку ріжемо ширшими кусочками, так як і в прошлий раз. Ну і будемо робити невеличкий відеозвіт, що ж у нас вийде, як буде виглядати наша свинка. Тобто сьогодні ріжемо дві свинки. От. І там з недільки ще пару штук. Ну, так як воно і раніше було, і до війни. Тобто, коли перед святами спрос був більший, хоч воно краще, коли ти стабільно працюєш, і тоді ти можеш розраховувати, скільки голів тримати, для того, щоб виходити на якусь зарплату. Ну, але тут також є ще багато факторів. Буває, ціновий діапазон на кормову базу скакає, ну а також і на продукти свинарства. От. Ну, але таке, працюємо. Так, цибульку нашу ми нарізали фактично. От, і зараз будемо вже прогрівати нашу сковорідку. Опс. От так. Все, і поїхали. По старій накатаній, друзяки. Так, так, так. Запальничка де? Запальничка в мене є. Опс. Так. Сковорідочку прогріваємо і почеревинку нарізаємо. Так, поїхали. Клац. Трошки зачистимо це все діло. Воно лишнє. Внутрішній жир залишився на підчеревинці. Опс. Свинка була у нас теж також рижого кольору. Так що не бійтеся, сало рижим не буде. Можна його покрасити. Ми його покрасили, бачите. Так, відрізаємо, покрасили чим? Мішочком. Так, і зараз нарізаємо з грудиночки ось трошки.
Це все діло. От. Такого жирненького, щоб воно шкварчало. Є таке діло. Опс. Ну, щоб було, щоб в суботу на кошики від Лесі Петрівни вам положити, то треба смажити свіжину. Опа, по стандарту. Так, отакі косинці. Воно таке жирненьке, м'ясненьке. Витопиться. Опс. І буде основа. Хоп, хоп. Так що поїхали. Так.
Всім доброго ранку.
Добрий день, Леся Петрівна. Давно не, давно не бачились. Що сьогодні таке стан такий, наче спущене колесо. Ну, я думаю, зараз трошки роздуплим. Воно ще у нас на вулиці. Вчора дощ ішов день. Сьогодні теж хмарки, але начебто поки дощу немає, може дасть Бог. Хоч нам то таке по барабану. А приїхав дядя Толя, ну, мій підписник коровник.
М.
Та типа ж порося різать. А вже дивляться, чи буде дощ, чи ні. Так що тут також є ще свої моменти. Не...
Якщо в людей немає накриття, де різати, то, звісно, поможе.
Да, і там, понятно, якщо людина там тримає порося раз у рік під Пасху ріже, чи там під Різдво, то ну, рідко, що в кого є там умови, щоб його зарізати і на нього дощ не капав. О. Каже, ой, це ж, що головне, щоб дощу не було. О. Так що тут для Колія також є свої моменти. Я з Колею балакаю, він каже, ну я теж от перший раз їде, а потім, коли другий раз людина дзвонить, то не завжди ще до людини їде. Тобто підбирає собі по відношенню, знаєш, там туди-сюди.
Та й по умовах це теж багато значить.
Як би... Да, де є людина е, тебе як, ну, нанімає, він з тебе всі нитки висмактує. О, тут теж також є свої моменти. То це людський фактор. Кожна людина, і не хоче він тоді не грошей, не хоче він нічого, і не хоче туди їхати. І тоді починається, та я не можу, та я на роботі, та я заказаний, і пішло, поїхало. Ну, в принципі, це правильно. Є люди різні, звісно. Ти зобов'язаний щось робити. Ми так само, то як до нас приходить, я там у нього кажу, там, Калюха, я хочу так, так, ми з ним обговорюємо ці всі моменти. І все нормально.
Дивись, мабуть, на три, бо на чотири то буде тонко.
Як скажете, Леся Петрівна? Як скажете. Так що сковорідочка шкварчить. Леся Петрівна, бачите, тут вже бурчить. І те не так, і то не сьо. О.
Що я не бурчу?
Ну чого? Тому що так треба. Положено. По феншую. Ай, шкварчить. Так що почеревинку ріжемо ширшими кусочками, тому що на запікання вже люди беруть. А що там з живою вагою? Хто там живою вагою продає? Напишіть, які там у вас ціни. Я, в принципі, не, не орієнтуюся, сильно не притримуюся цих цих моментів. Я раніше якось до війни цікавився, було цікаво, що там, як там.
На.
От, зараз якось по барабану, але я думаю, що ціна повинна на живу вагу піднятися. Та можна, в принципі, помоніторити. Просто забити у Google і подивитися, які ціни там в регіоні, які закупівельні ціни на м'ясопереробні комбінати.
Ні, ну я думаю, що перед Паскою в людей на живу вагу повинно піднятися.
Ну, по-перше, фактор того, що зерно піднялося колосальненько так. Ну, але ж багато людей затарилися по сезону і від цього відштовхуються. Ну, але якщо людина там тримає велику кількість, і в нього ресурсу немає скупити там на дві партії, то понятний перець, що одну партію вигодувала людина, здає, купляє іншу партію, купляє знову, вкладає гроші в сировину і годує наступну партію. То, в принципі, ну, неправильно, коли людина рахує ціну. Ну так є, як є там одні люди, які е, вирощують зерно і вирощують свиней. І вони не продають зерно, а те зерно перероблюють продукти, так сказати, свинарства, а потім реалізують. І вони не рахують по своїм цінам. Ну, я не знаю, правильно це чи ні. Як кажуть, перекупи поки, поки дають по такій ціні, значить будемо брати по такій ціні, а там вже буде видно. Бо дуже багато критики, я дивлюся там в коментарях, в тіктоці мені попадає, там люди, які шабаї, і люди, які продають. Але ж люди ті, що продають, і самі ж і критикують тих шабаїв. Але ж той шабай, який приїжджає, то він його в задницю цілує. Я думаю, що в кожного е, того, хто вирощує, є свої люди, які ж у них і беруть. Зараз вже мало людей, що так тримають свиней по одній, по дві свині, щоб продавати. Я зараз, якщо тримають, то тримають для себе. Більшість. Я думаю, якщо зарізати для себе, можна частку, наприклад, як Коля, він Одне порося продав, одне порося там частково продав, остальне залишив собі. Тобто вернув гроші, щоб купити інше порося, чи двоє там. І буде в нього своє м'ясо і салко. Так що, друзі, от так. Свинка, не знаю, яка в неї вага, звісно. Ну, але така невеличка. Може, чуть менше, ніж була що в прошлий раз. Так, сказала Леся Петрівна, от такими смужками. О. От такими смужечками. Щоб її можна було потикати там часником, всякою приправочкою. Що, Леся Петрівна, будете снідати?
А не знаю даже.
Не знаєте?
М, Роботи багато.
Так.
Не можна.
Та що як роботи багато? Щоб роботу робити, то треба їсти, так як машина на бензині. Якщо ти не будеш їсти, то в тебе не буде енергії. А не буде енергії, то все, капут. Нема калорій, Бобік здох. Жирочки обрізаю, бо тоді трендулей від Лесі Петрівни получу. Так, хлопці вже, мабуть, привезли м'яско. Опа. Так, це в нас охолоджується. Ще раз полосочками, бачите, не ріжемо. От, а нарізаємо вже такими шматками. Так, тут у нас процес іде. Ох, як шкварчить.
Ага.
Не знаю, там чутно чи ні, це раз мікрофона не беру. О, зараз Леся Петрівна прийде, бо якусь жареночку вибирати. О. О. По красоті. Все, є таке діло. Даже спеціально мені подставку десь яку дала під ложку. Так що ресторан ще в Шевелі працює. Зараз там хлопці привезли м'ясо, будуть викатувати. Так що отак виглядає підчеревинка. Ну, прорізь тут так не побачите. О, це така. Ну, тут от така шкварчить красота. Самий кращий процес у відгодівлі свиней.
Це Сковорода. Ну, не від годівлі, а в всьому всьому процесі свинарства. Ну, це саме добре. Зараз отакий шмат взяти, підсолити і з'їсти. Зараз виключу камеру і це все діло так і зроблю. Так, друзі, сковорода шкварчить, а тут срака в милі. Я вже сало порізав, зараз лежить у мене вже дві отакі два задки, зараз філейки, пафинки. Отаке, дивіться, сало сьогодні, капець, огонь. Отаке, капець, на три пальчика. Все по красоті, передочки. Ну, це у нас товарне сало, то в нас на копчення. Ось така красота. Так що працюємо далі. Колька мене зараз хоче заганяти. Так що, друзі, іменинник дає дрозда. Зараз мене закидає бігеньки цим всім ділом. Треба зараз розібрати, треба його ще погодувати. І йти другу свинку різати. Так що Леся Петрівна дала таку команду, закрити деякі питання. От, закази і щоб було щось на переробку, щоб було з чим працювати. Так, а ми ще ще стібанемо трошечки м'яско на свіжину. Ось ось пафиночки клас. Воно таке ніжненьке, по красоті трошки зачищаємо. І ще сковорідочку нашу додаємо. Там уже жирок, бачили, витопився фактично із того всього діла. От. Так що кидаємо ще це все діло сюди. Пафиночку клац. Нічого, вспіємо. Просто у нас такий процес, кожен робить свою роботу. От. Було б, звісно, класненько постояти там біля нього, <laughs> просто потусуватися, ну але так поки не виходить. Так, бігенько ще зріжемо ось це м'яско, нарізаємо. Опс. Опс. Бо мені ще ж треба буде піти з ними поросятку зарізати, ну а потім повернуся і далі буду працювати. Ну, саме головне, що, щоб сніданок для колія був готовий. Леся Петрівна, не знаю, снідала чи ні, бо я трошки був зайнятий іншою справою, бо різав салку і щось прогавив. Це все діло, але огірочки стоять, хлібець чорненький те ще принесла. Все по феншую. Так, м'яско ось додамо трошечки щось. Так, і зараз ось із задочка десь тут стібанемо. Клас. Це сюди. О, ось з горбушечки класнемо таку. Клас сюди. О. Так. Так що все в процесі. Всі в процесі. Оп. Так, це сюди. Так, перемішаємо. Уже все, весь жир, який був, вже весь витопився. А воно гаряче, правда, сирим не буває. Калюнчик собі тут навибирає. Він уже там і битки, мабуть, повикатував, і лопатки. Ще як це мені принесе, просто мене заки... закидає. Так, газку зараз додамо. О, потім цибулечку додамо. Так. Ще пафиночки і починаємо розбирати задочки. Так.
Така вирізочка. Кажу, пафиночки, філеєчки. Пафиночки вже я зачистив. Клас. Правда, що вони теплі і трохи з ними важко боротися. Ну, а тут трошки підфраєримо такий кусочок. Оп. Саме ніжне м'ясо. Так, і оцю штучку клац. Зарізаємо. Оп. Ну, трошки укоротив. У нас їх беруть, ну як, по штуками, я не знаю, скільки коштує там кілограм, але людина замовляє там дві вирізки. Ну, дві, а я тут кусок ззаду раз і собі чеканув. І все. І по красоті. І красивенька, і гарненька. Все, от така філеєчка у нас буде. О, є таке діло. Так. Це діло зробили. Оп. Бо зараз мені калюха вже в спину дихає. Так, ну що, друзяки, і погнали зараз задочки. Е, підчеревинка наша вже охолола, ми її зараз піднімаємо. Е, на кучку підкидаємо. Ось сюди таку клац, щоб у нас було більше місця. Ну, свиня не дуже здорова, то місця, в принципі, на столі, думаю, повинно вистачити. Так що і погнали. Оба! О, так, клац. Клац. Трішечки раз. Ну, така свинка ж не дуже стара. Скільки там сім з половиною місяців. Ось, десь до восьми. То поки ще не зажирена. Чим довше тримаємо, тим більше, звісно, жирів набираємо. От, але воно зовсім інше на смак. Так. Так. Так, ці жирочки забираємо. Так. Все по красоті. Зараз калюха точно в мене принесе лопатки, треба забирати цей задочок сюди раз. Я він ще сюди лопаточки положу. Ну, я ж вам казав, що вже не все. Вже не все. Кидай, братанчик, туди. Опа. Так що так. Отак працюють селюки. Так, є таке діло. Якби пальця не відрізати.
Це наче одна жінка по картоплі каже, пише мені, а чого ви не купили в Немішаївському селекційному центрі? А я знаю усе про Немішаївський селекційний центр. Ще знаю координати. Ні, це як вона мені написала, то я вже вспомнив, що там є, каже, там є і технікум аграрний в Немішаєві. Таращанський, Немішаївський. О. Чого? То що знайшов, була в мене хвилинка, зайшов, підтягнуло мені. Я завжди всі речі, які мені хочеться, я їх купую. Зайшов, попалося, набрав, сподобалося з людиною спілкування, підходить там цінова політика, все. І на цьому баста. Я не сижу там по три часа в тому інтернеті. А в чому не розбираюся, то прошу Анатолія Васильовича, він мені шукає. Ну, картоплю він мені шукати не буде, що він не по цим ділам. О, так що так. Так. Один задочок у нас вже розібраний. Так, трошки здвинуся сюди. О! І поїхали. Клас. Клас, клас, клас. Ну, воно Леся Петрівна потім ще підчищає, як уже тоді, якщо кусок іде на пакування комусь, то вона, він вже охолоне і вона його ще підчищає. Ну, а я поки так. Так. Качалочка ця. Ось така по красоті. Так. Чого, чого, чого? О, це сюди, це сюди. Отак. Так, є. Оп.
Ну так. Фактично задочки вже готові. Хай охолоджуються. От. І зараз лопаточки. Там Калюха принесе битки. Ну, битки, антрикот я туди не лізу. Леся Петрівна сама зачищає. Ось, і сама розподіляє, де робити контрольний рез. Фух. Так, переїжджаю сюди. Оп, оп. Так, тут місце нам якраз для биточків, там для лопаточок. Отак. Помішаємо свіжину нашу. І, мабуть, зараз будемо загружати вже цибульку. Опа. Буде тут щось піджарене, щось таке медіум. Опа. Так. І загружаю цибульку, але поки не перемішую. Цибулі, звісно, лупашив я добре. Люблю я це діло, щоб її було чималенько. Ну, але самий добрий це коли ще не солений, ото тільки перший як кинув на сковородку, то саме краще, саме смачніше. Так, вже Калюха несе битки, я ж вам казав. Я вже фактично готовий. Опа. Отак кидав. А, ти по одненькому.
Ну да.
Я думаю, в прошлий раз тягнув два штуки. О. Так що Калюха після суток. Ще сьогодні в нього днюха. Зараз попрацює. І поїде додому, відпочине і ввечері буде жарити шашлики. Так що так. Опа. Є таке діло.
Да.
І сюди вже і ребро порубав.
Да.
Да, ну ребро поки. Хай там полежить.
ТаранЧюк готов?
А?
ТаранЧюк готов?
Ну, можеш собі навибирати, тільки ще не солене. Сіль піди візьми собі, там десь лежить, де ми сало солили. І вибирай. І смакуй, як Леся Петрівна. Так що так, трохи сьогодні Калюха мене заганяв. І ще ж не конець.
І ще одненький.
Ще одненьке. Так. Не знаю, там видно мене чи не видно, але видно, як Калюха снідає. Гаряче старим Калюха не буває.
Отак. Є таке діло. Опа. Так. Що, не сирий?
Местами.
Гарячі містами?
Да. А так вроде приготовиться.
Ну, ну там вже є те, що раніше кидав, те, що пізніше. Думаю, все там буде по феншую. Так що там огірки десь знайшов.
М?
Огірочки, чорний хліб, цибулька.
Я знайшов.
А цибульки нема, я вже викидав тільки що. Ну вона якраз така, як треба на сковороді, ще не, ще не готова. Не розпарилась. Скільки, за скільки ви зарізали свиню?
За скільки время?
Да. Від забою. Ну сьогодні нормально, швидко кончилось. Каже, сьогодні праздник.
Ну зараз, зараз десять, а смалиться е, спину почав десь пів половину де- е, це, восьмої.
Половину восьмої, зараз десять.
Два з половиною часа.
Два з половиною часа. Ну, то є показник. Ну і свиня десь до двохсот кілограм. Ну, Коля каже двісті. Ну, в прошлий раз ми теж як думали менше, але була двісті сімнадцять, це без крові. Ну, двісті двадцять точно було. Так що так. Так що, друзі, все. Заділав. Я теж фактично свою роботу заділав. От. Вже Леся Петрівна буде там розбиратися далі. Я зараз принесу ще сюди реберечку. Все, Калюха, мішай там трохи свіжину. Так що я погнав.
Я помішав.
Тут уже у нас усе, бачите, лежить по феншую. От отак. Калюха біля сковороди, воно полусирий ТаранЧюк лупаш. <laughs> Так що все по красоті. Зараз принесу ще реберця і на цьому буде все. І підемо різати другу.
Так що, друзі, все, фактично все на столі. Там лопатки осталися. Кажу, лопатки, галяшки. Галяшки, косточки там на столі на вулиці. Ну а все остальне таке товарне. Задочки, печеревинка, биточки з антрикотами, з ошиєчками, лопаточка, реберце, таранчук свіжина, і колій тут є, все чинчинарем.
Уже. Уже закончив.
Законч. Все, зараз ми тоді йдемо по тривозі, ріжемо ще одну свинку, ну а я повертаюся сюди працювати далі. Ну і сальце. Сальце, звісно, сьогодні огонь. От. Трохи посолим хлопцям, трохи є замовлено. Це на перекопчення. Так що на цьому буду завершувати. Всім, друзяки, миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Всім пока-пока.